Отже, ми вже завершуємо посів соняшника. Як бачимо, попередник пшениця, гліфосатом падалиця зупинена. І ми плануємо тут виростити сайберік експресановський, тобто під е, препарат гербіцид Грандстар. Досіваємо ми е, з допомогою колдона. Як бачимо, він у нас робить останній середній прохід. Ну і на екрані все чітко. Контроль висіву, як бачимо, допомагає. Показує, що в нас одна банка щось не хоче гарно сіяти, але в принципі в межах жовтенького, як бачимо. Колдон підрульовує. Ну, а тут бачимо маркера підняті, бо в нас як такої можливості маркерами користуватися немає. Рядочки рівненькі, стики е, в одному місці я переглядав шістдесят дев'ять сімдесят сантиметрів, тобто, в принципі, в ідеалі. Глибину дотримуємося в середньому чотири сантиметри. Містами по переущільненому буває два, найглибше бачив п'ять. Висіваємо шістдесят тисяч. По факту виходить десь п'ятдесят дев'ять з половиною, плюс-мінус. Ну, в принципі, все в межах е, бажаного, так скажемо. Тому завершуємо цю роботу і будемо переходити до наступної. Кому цікаво, залишаємо, слідкуємо і працюємо далі. Так, все, соняшник ми завершили. Зараз чистимо сівалку. Ось так виглядає засіяна площа. Попередник пшениця. Намагалися молотити височенько, щоб стерня була. Ну і бачимо, ось так воно у нас вийшло. Рядочки ледь помітні. Е, в принципі, глибина витримана. Норма п'ятдесят дев'ять шістдесят штук, е, тисяч штук. Також витримана, тобто сівалка більш-менш висіває те, що їй говориться. Тому будемо сподіватися на гарні дружні сходи. Добрива сюди були внесені в розрахунку кілограмів шістдесят сімдесят в рядок. Добрива тут, скажімо так, комплексні, адже сюди я додавав трошки і карбаміду, і амофос, і поліфоска. Тобто все, що було, відеречком черпав в певних пропорціях. І, в принципі, ось такий у нас вийшов посів. Будемо сподіватися, що все тут вийде. Падалиця пшениці вже отримала дозу гліфосату, тому ще, я думаю, декілька днів і вже має бути вона жовта. Грунт вологий. Грунт вологий.
Сівба вдавалася досить таки непогано. Непогано. Модернізовані моменти по сівалочці, в принципі, ну так, я думаю, зіграли неабияку роль. Ніде не зупинялися, нічого не забивалося, все працювало. Ну і видно ж по посівах, видно ж по посівах, що ґрунт залишався на місці, тобто опорні колеса працювали так, як треба. Так, все, ми переналаштовуємося на сою. Кому цікаво, залишаємося. Наступна у нас соя Піонер, лінія А. Ось так вночі, коли зовсім темно, ми продовжуємо сіяти. Попередник у нас кукурудза, висіваємо сою. Довго вагалися, але вирішили сіяти піонер лінія А семидесятим міжряддям у кількості орієнтовно двісті сорок три тисячі на гектар. Сподіваюся, що це буде оправдане рішення, адже потенціал сорту дає можливість висівати широко, і сподіваюся, що норма висіву е, ну, також не буде малою, а в принципі потенціал, якщо погодні умови складуться, може ми і відкриємо для даного сорту. Висіваємо ми з добривами, з бактеріями, скільки там їх прилипне у вакуумній сівалці. І глибина орієнтовно три сантиметри плюс-мінус, в залежності від площі. І що ще? І не знаю. І автопілот, звичайно, роботу робить, адже без автопілота тут робить вночі нічого. А так стараємось слідкувати за сівалочкою, щоб в ній все крутилося. Сам процес сівби контролює рекорд, наскільки йому вдається справлятися з двохрядними дисками, але при цьому ніби, ніби все виходить. Тому ми працюємо, кому цікаво, залишаємось. Так, ну що, на дворі вже глуха ніч, а ми допрацьовуємо, як бачимо, попередник кукурудза, тому ми вже висіваємо сою. Останній прохід, не знаю, наскільки там видно. Колдон нам рулює, бо вночі вже, в принципі, світла в нас достатньо, але, але рахувати дуже складно. Ось так у нас виходять двохрядні диски соєві. І ось так виходить у нас ззаді. Ну, в принципі, там нічого не видно. Посіви досить таки скритні, нічого не видно, але контроль висіву говорить, що ніби все добре. двісті сорок дві — двісті сорок три тисячі висіває. І, в принципі, сходи отримаємо і поглянемо на якість висіву.
Ми завершуємо, збираємося і на сьогодні вистачить.